Доброго дня, колеги-пасічники. На просторах інтернету багато бачив парогенераторів для перетопки воску. Вирішив зробити собі. Це ось моя конструкція. Знизу балон, де топка, зверху другий балон з водою. А тут ємність, яка ще раз нагріває пару до потрібної температури. Тут топка. Низ бачка, він є верхом топки цього бачка. Тут просто накручується оцей кусок труби, а верх балона я поставив так для ваги, щоб не виходила пара. Тут через цього заходить сюди, вниз, по шлангу. Вже перегріта пара. Міряти не міряв, яка температура. Сірник не палив, але набагато швидше, ніж коли балон на газі і пара йде з нього. Тут пара йде набагато гарячіша. Це ящик, 15 рамок влазить. Знизу отвір. Сюди капає віск. Зробив на коліщатках, щоб можна було ручка, щоб можна було кудись перевезти, не в одному місці не носити. Трошки треба ще хоча б метр підняти димохід. Тяга слабенька горить, але такого гулу, як би повинен бути в топці, немає. Ця ємність також з балона. Балон зігнув і дві кришки, верхня, нижня, зварив. Це все верх балон, низ балон. Це просто. Головне, що добре топиться віск.